Ой-ой. Досмачно да, пахне. Добрі рано! Та, який він добрий, блин. я 30 км їхав сюди. У мене жопа відмерзла. То, що, о, біля жопи ота штука мені холодно. Мені довелося навіть куртку ляпоти пути брати, я просто задубів. І вуса, вуса, єдине, що. Вуса прийти. спасають. Вуса спасають. Понятно. Відос, тобі як. <реш> з душа. І я з душа. Ну, все нормально. Друзі, всім привіт! Це канал ІЦуКутріб. Дякую вам, що підписані на нас. Якщо не підписані, підпишіться, будь ласка, трохи вітер. Я сховаюсь. І сьогодні ми зібралися всі для того, щоб нарешті з'їсти Макса той стрмінг, який він мене... Заставляю вже декілька тижнів. Давай з'їмо, давай з'їмо, давай з'їмо. Декілька місяців. Нам людина до нового року вислала, ми ніяк його не з'їмо. Бо чесно, я не хочу його жрати взагалі. Але сьогодні ми не будемо його просто бекать-мекать, тому що якщо його просто відкрити, то він дійсно ваняє. Ми постараємося її їсти правильно. Я навіть приготував такий цікавий рецептик. Сендвіч буде непростий. Трошки запаримося, зробимо все по правильному і скуштуємо перший раз в житті сюрстрьомін. Цю рибу, мариновану, кислу, вонючу. Вона не маринована, кисла, вона зброжена, зброжена. вона типу здохла сама там в тій банці, кончилась Оця е падліва. Витікла з неї, воно там все переварилося, і ми будемо це їсти. Ну, наче смачно. Класна погода. Поїдемо, покатаємось в лісі, де забазіруємося і приготуємо. Що тепер ще трошки стало, і Я вже плюс день. Блін, друзі, я реально їхав сюди. Я думав, що я помру просто. Приїхали в ліс, знайшли локацію, трохи тут грязно, блін. Але це сюрстріамінг! Це той випадок, коли не приготуєте їсти до цього випуску і дивіться, насолоджуйтесь, а не їжте. Коли ви дивитесь цей випуск, тому що ну не треба переводняк робити свої страви. Тобі кава, ти на каві сьогодні. Я сьогодні на каві. Ти на каві, ти на кастрі, ти з тебе кастер, з, з має мене має. страва. Страва? Це трекав всю дорогу. Ну Я думав, що ти щось шутить. шутити. Да? Давай. Е, ні, шутить не буду. Просто ви думаєте, що ми тут будемо ригати? Ви бачили ці відоси, як там все будемо. А мені здається, ні. Мені здається, по-перше, всі сир люблять оцей вонючий з пліснями. Нормально так. я до нього, так. Да. І ти теж нормально думаєш. Да. Ось, я думаю, що то просто люди не вміють смакувати нормальну їжу. Плюс Аня ж буде сьогодні. Ти вже казав, що будеш нормально готувати. Да. Так, сказ... я ще да. раз скажу, бо в мене буса, я маю право другий раз однакові речі казати з тобою. Сьогодні буде 100% смачно. Якщо не буде смачно, тоді ми бригаємося. Ну, коротше, інших шляхів... Да, І повторюйте цей рецепт, записуйте його. I'm gonna sing you to sleep tonight. I know it's strange, and not the grass. The fact that we can understand the meaning of this life. О, тим карбідом флезермана не будеш, ні? Ні, цей раз не хочу. А ти пам'ятаєш, як саня, Шорхав. Казав флезерману, це сигнал, це клас, взагалі, оце клас. Я просто розумію, що оце клас. Сухий спір, просто кидаєте? Ось перша щось горить. Купив цибулю. А ні, була цибуля. Так, щось пішло на його план. А не я його починав розпалювати, у мене все виходить. З половинки сірника. Давай! Це батат? Карпухля. <laughs> Берись, мертві джоли не будуть пацани. Я люблю тільки тебе. Картопля моя мита. Моя лебідка кохана. Це буде э, слайси чіпсів. Хамон. Камон! Зараз, зараз, як тільки буде костер. Костер буде? Ну, костер, мабуть, буде. Костер, мабуть, буде. Все, як тільки буде костер, почнемо вже виготовляти. Буде костер розводити, афі є. Звісно, блін розводить костер. Ми що, просто так взяли їсти таку смачну рибу. Хай хоч щось зробить. Ми під трошки хліб поняли. Отлично. А селедку будемо жарити? Ні, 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 вона і так смачна. Так, да? слава Богу. Що <реш> ви поняли, так? Да? Є план Б. Ну я взагалі не очікував, що сьогодні буде вогонь. Я підготувався без вогня. Ну, ну, я подумав, а. ми ж пацани, які оффроуд, род адвенчер, оффроуд, путешествия і все таке. 3 g 5 g Так. Да. Але як бачите, як завда. Ну, ну, план Б. План Б. Це ну просто пальник і балон. Ну, просто, <реш> а, а план С, це, це просто з'їсти сюрстри. Фідос, поки не здається, він далі Все ж таки хочу його зробити, але ми почнемо потрошку готувати, потім погрівся біля його костра. Uh -huh. Ну, зараз фаєр почнеться, фаєр-шоу. Ось, є отакий пальничок. Відкрили, відкрили, відкрили. Дома готуємо. Вообще, so? клас. Ага, дуже а, зручний. А це що, дезик якийсь? Це. Ні, це газовий балон Максим. Ага. Може ти б не клав, бо газовий балон цю ядерну штуку. <рес> <рес> Зараз як бомбане. <рес> Ух ти, як це ти зробив? Що за магія? Просто зажигалку підпалив і газ дав. <рес> Що це таке? Я не знаю, я Зараз не знаю. загориться ця херня, Балон, чувак. <рес> я було. Прикрути його, постав як було. Що таку тему подари санек мені. Який? Япота. Да ладно. Да, тут соль. А мені на дорогу. То це як приклад, можна собі зробити, я ж спеції випускаю. Типа, це поняв, є. тут буде універсальна, куркума, перець і сіль. Блин, ну класно таку штуку, так. Да? Це на що він тобі? На день народження? І тобі поліція Ай, каже. Ну, це а... сильно жирно. Що у вас в кишенях, не такі приправи. <laughs> Покажіть. <laughs> що це таке? Петрушка. <laughs> Сушена Петрушка. <laughs> ну, да. А куди вийде? Просто. <гум> <гум> Новий соус ханимун. Та гірчично медовий. Дуже думаєш, воно в тему буде до риби? Конечно. Нет, для вообще для нет. Ви, Риба з гритичним. Трошки. Мені мені не трошки. Мені можна до... А тепер. Давай. забризгаю, Ти що? Холодно, так. Гоу, у тебе що, то тухи є? Що вони означають? Хорошо, вода. Блін, і ще й холодно, Умови просто. А що, ми воді будемо відкривати? Ну конечно. Та ні, давай відкримо, хоч щось. Так, які там? Зараз все відбувається, так, як це має бути, прямо по правилам, ну, по канону, да, тобто В снігу, у воді. Ой-ой. Досмачно да пахне, блін. От як свідетелі їжі, кажу, що воно не так воняє, як всі от зарегають. Нормально. Нар... Ну, типу щось. Ну, да. Вона просто як от Ні ну ми ж по правді. Ну реально. Ну не треба нам вода, ну це бред, воно не так воняє. Її треба промивати, бо вона в дуже такому концентрованому соляному розчині знаходиться. А вода артезіанська треба, чи звичайна? Чувак, хочеш помити його? воді, блін. Я важливим так Холодно. Я знімаю. Просто жесть якась. Воняє. Воно ж гризо Ну під ванює. Можна я з'їм так без промивки одну? Ну давай. Ну, сільотка. Чувак, смачна пересолена сільотка. Ну да. Всі, хто це ригав, бздюхав. Що ви обманюєте всі простори інтернета? Сиру стрьомен. Ви бачили, як ви відкривали мою ну, його. <плес> ну таке екзотичне, але не можна сказати, що говно прям. Е -е, пахне. А пахне як. Е -е, Гнивим пердежом. Да, але Бо з изюмінка. Но пахне і рибою. Угу. Давай ого. Після смак. Селедки прям такой соляни, як з шуби. Вона дуже а це Я дуже люблю. Але скажи на матія, схоже. На матіяс по структурі вона така трошки як вже м'якенька, ну, але дуже солона. От, вам наступне. Це треба промувати. Нюанс. Мені сподобався після смак. А смак, е як вода з колонки, яка забродила така, знаєш. Ну оці анеробні бактерії. Ні, no. ні, її так правильно промить відсутність. No, no, так ти відпустимо, може вона попливе ще зараз. Втекла дивись. Слухай, в мене в роті пропав смак цього сорти, і залишився просто смак Прикольно, літки. Да. так забираємо філії. Та це навіщо? Ну треба. Слухай, знаєш, оця вода в Карпатах є, нафтуся. На смак, оце як тавтуся. А, А, да, так. Э, це щола чи як? Що яке. Воно оцей присмак, де я такого пердежа в трубах. А це воно на смак як сірка води, да? пірдеш і пере... солодна сільодка. Все. Ну коротше сподобалось тобі. Мені все, мені сподобалось. Норвежський зимовий сніданок. Все, пацаны, готов. Так, це можно їсти вже. Можна? Зними перчатки. Не, -не. Не могу. Так. Перше, що відчувається. Приємно. Блин, забыл, Поклади назад. Чего? Поклади назад, на, візьми. Перше, що я тоді без чеснока відчув, чувак, це твій соус. Він дуже приємний, відчувається гірчичка. Тепер я його з'їм отак. Давай, тільки по чесноку. По чесноку. Він тут не відчувається. Чеснок. Він дуже приємний. М -м -м. Смачно. Цю строймінг реально відчувається звичайну сільоку. Тут він якось як, як ти взяв ту оселенець і його типу розмазало трохи десь. І він такий трохи підпортився, але ти щось зробив з ним, щоб воно не воняло. Ну, Як в супермаркетах, коли шашлик маринують. Дуже смачний хумус. я ненавиджу хумус. Ненавиджу. А отут він офігенно. Да, Разом з чіпсами, чіпси ідеально просмажилися. Вони і хрумкі і при всьому цьому всередині мене м'якенькі. Це бутик такий з розряду дорогий. Мені подобається. Дуже подобається. Це 9,5 з 10. Пробуй. Поперли. Mm. Ну я зроблю трошечки культурніше з вашого дозволу, я не хочу, щоб воно все по вусам текло в рот не попало. Не хочу, щоб мені все в рот попало. Так, де тут найбільше рибки, ось тут. Це чесно, величезний шматочок. Бутерброд з сльотую, все як я люблю, мільйони з десяти. Я можу додати. Під себе, що воно, воно не гідке, соляне. Воно дуже солене. Просто воно настільки солоне, що от просто жесть. Коли ти його просто. Його, не... його треба не відкривати там не тому, що воняє, а тому що реально треба одразу промити. Все, Саня Бідняшка вже дріщить. Давай. Ну, цікаво. Mm -hmm. Ну, нормально. Be хамбл. Не Амур Первая секунда, типа, чувствуется все стрёмно. Да ладно. Бля... Ты серьезно? Да ну бред, какие-то не ну, может такого пухты. Сань! Ты, ты, Ти просто Серідку спробуй, вона смачніша. Таш, ти ну Мені нормально. Сань, в мене косотя. Куточок... Я можу твій довісти. Підходь до мене, чувак, ти воняєш. Це не спішно. Воно виглядало смачно. Я навіть вам повірив, коли ви їли. З мене вийшов дьявол якийсь. Виглядається смачно. Навіть не було такого різкого запаху. Як тільки воно потрапило, рвотний рефлекс зразу просто, я там в душу віддав за тими деревами. Е -е, специфічна штука, я зрозумів, що запах він... ти ще таки може прилаштуватися, але до того, коли ти потрапляє в рот, просто обратка якась пішла. Ну це жопа. Та ну. <риклад> я доїм <даю>. під <риклад> було цікаво. До одного моменту. Ну бачите, їм зіш, зайшло, реально. Ми, це не... Я люблю Серьот. Але це. Ну, знаєш, воно десь тут тупо стало. Я хочу їсти. А мене тупо із нутри каже. А... Це мене хуншуліс. Геть, країни, красиво. Чувак, я не знаю. Слухай, ну смачна. можливо це на людину. Можливо, комусь сподобається. Коротше, друзі, ну. Ну, максимально чесно, постаралися, я скажу так, що воно не супер, ну немає такого запаху. В мене зразу, просто як тільки почав їсти. Вони бачите, їдять, їм подобається. Без сільотки я б просто такий бутерброд з'їв би. Я не можу втриматись вибачте, бачите. Я фанат ну, риби, я люблю Е, Сільотка, до речі, зі шведських це екстремен, Через то, типу, сюрство. А сюр це що? Сюрреалізм, блядь, це Целі силаці, це, просто якийсь сю. Сюріалізм та ти, чувак. Боже, я чин... не знаю з чим це порівняти. Ну все, я дивлюсь на нього, мені вже тупо взагалі. Що тобі, баф, баф не подобається? чи що? Але дуже дорого, дуже дорого. Така баночка, по-моєму, коштує щось під 50 євро, наскільки я знаю. Mm. Да, і велике тобі дякую, Артем. Ти на здивишся, я думаю, 100%. Ми кайфанули. Хтось проригався, а ми дуже кайфанули. Чим довше його жуєш, тим е, кис... кисень перемішується з цим е, сірководним. Ну, ти відчуваєш цю мерзость. Mm. Тому або тіпа, орум, і типа, з'їсти, вони ж його так і їдять, до речі, або от, з чимось тіпа, перемішати, обов'язково примити у воді. Я не мий. Тому так, чуть-чуть. Друзі, ну що ж, будемо закінчувати цей випуск. Дякую вам, що подивилися. Він невеликий. Але все одно дякуємо, що додивилися. Мені насправді сподобалось єдине, болить щось всередині. Я думаю, це відсурствує. Виросте. Як тобі? Смачно. Ну, по суті, не смачно. По вкусу теж не смачно, Ну, взагалі нормально. Коротше, друзі, ось так. Дякую, Люпоті, за куртку. Мені було дуже тепло. Всім гарного дня, всім пока.